Друзі, продаємо земельну ділянку в селі Велика Бугаївка двадцять три сотки. двадцять три сотки під будівництво. Пропозиція дуже термінова, ціна дуже хороша як для такого місця і для такої площі. Взагалі село дуже гарне і дуже красиве. двадцять три сотки знаходяться практично в центральній частині села. Я зараз тут знаходжуся. Зараз поверну камеру, покажу обов'язково більш детально. Ділянка має таку собі форму трапеції і легко ділиться на дві, три або чотири ділянки. Ну, ідеально ділити на три ділянки. З двох, з двох сторін у неї дорога, і лише з тильною стороною, от, там де будинок, вона межує з тим будинком впритул. Так, дивимось. Ось ми зараз, зараз ми дивимося на ділянку. Так, дорога пішла раз, і дорога ось друга. Вона, типу, як тут в такому трикутничку. По документах двадцять три сотки, але фактично тут площа до, до близько тридцяти, можливо, двадцяти семи соток. Ну, за рахунок ось цього трикутника, який, ну, скажімо, не облікований. Так, до асфальту, от зараз тут дорога піщана, навіть в таку погоду тут якби сухо, нормально. До асфальту буквально тут сімдесят, максимум сто метрів. Ну, немає тут сто метрів, я думаю, що метрів сімдесят від ділянки. Стовби електропередач, ви бачите, що проходять. Так, і газова труба також на сусідній вулиці от за ці, за ці сімдесят-сто метрів приблизно. Поруч біля ділянки ось ось такий великий сосновий ліс. Так? Ну, це, це тільки одна частина. Друга частина лісу, ось у нас наша ділянка закінчиться, потім будинок, і за будинком отака невеликий сосновий такий соснове посадження. Ну, він там невеличкий. І з другого, з третього боку також є сосни ростуть. Ну, от, коротше, виходить, що ділянка от в такій ложбинці, така закрита, навколо загороджена соснами. І взагалі це село, воно знаходиться в дуже красивій рекреаційній зоні. До Києва всього-навсього тридцять п'ять кілометрів. Якщо там їхати, ну, другорядними дорогами, то і тридцять кілометрів до Києва. Дуже зручно добиратися по Обухівській, так і по Одеській трасах. Ще можна їхати через Рославичі, Иванковичи, теж якби це, це більш коротка дорога. Кого зацікавило, будь ласка, телефонуйте, приїжджайте, дивіться, я, ви можете як приїхати як зі мною, я проведу показ, так я вам скину координати, ви можете легко самі знайти і приїхати. Все, всім пока.